Вітаю! В попередньому відео я розповів і показав, як швидко зробив собі із всякого непотребу два простих блоки живлення. Але з тих пір я з ними не розлучаюсь. Сьогодні покажу, як із моторчиків від принтерів, з того ж самого мотлоху, по слідах того ж самого ютуба я зробив собі дві відмінних мінідрелей. Тож для виготовлення однієї з них, більшої, мені знадобилося лише невеличкий остаток водопровідної труби діаметром 40 мм і довжиною 111 мм. Ну це просто так получилось. Розмір може бути який завгодно. У мене получилося рівно 111. Також знадобилося так, сам моторчик, але в мене їх вдосталь. Пару кнопочок, гніздо для штекера напруги. Ну і все. Зазвичай на моторчик дуже легко находить труба. Тому я вирішив не знімати обойму. Зазвичай її знімають. І підібрав моторчик з такою обоймою, де вона найтонша. Обережно запресував його в трубу. Чудово получилось. Ну просто чудово. Довга кнопка без фіксації. І щоб не валялася, я вирішив її поставити. Ну, а помістилася вона там, в корпусі, де немає мотора. Тобто в кінці. У спеціально просверлений для неї отвір. На задній кришечці розмістив гніздо для під'єднання штекера і вихідні перемикачі. Звичайно, я вже все це встиг спаяти. Для того, щоб кришка закривалась, відрізав від труби невеличке кільце і зробив пропил навздовж, підігнавши так, щоб воно щільно сідало в корпус під невеликим зусиллям. Його навіть приклеювати не довелося. На роль задньої кришки ідеально підійшла кришечка поширеного типу розміру баночки з-під ліків.
Для надійності я ще й промазав поясок, який получився, клеєм 88. Ну просто дома лежав такий. Дав підсохнути і зібрав все до кучі. Єдине, що довелось купити, це патрончик. Вирішив для цього моторчика взяти кулачковий патрончик для сверл діаметром від 0,3 мм до 3,5 мм і отвором під вал діаметром 3,17 мм. Сідає він нормально, але в кінці довелося трішечки невеличке зусилля прикласти. Остаточно фіксується гужончиками. Під'єдную до блока живлення. Перемикач, рычажок. Перемикає живлення або на чорну кнопку без фіксації, або на червону з постійною фіксацією. В одному положенні дрель працює, коли долоня натискає на кнопку, в іншому положенні дрель працює постійно. Від величини напруги міняється частота обертання вала. Для меншої міні-дрелі знадобилося ще менше деталей. Підібрав моторчик, який більше мені всього сподобався. Нагадую, що всі вони від принтерів, і у мене в основному від Canon. Корпусом також послужила баночка від ліків відповідного розміру. Цього разу я також не знімав обойму, але баночку довелось вже напресовувати на сам корпус до обойми. В ньому я вже просверлив в дні отвір для гнізда, спаяв проводки і вивів через боковий отвір на кнопочку мікрик від того ж принтера. Щоб не пошкодити вал при зборці в лещатах, використав водопровідну гайку. Також ідеально підійшла.
Щоб захистити провідки і кнопку, у дезодоранта довелось попросити непотрібну йому кришечку. Довго вмовлять не довелось. І як в нагоді стала раніше зроблена мінідрель. Підігнав все як хотів. Клеючим пістолетом приклеїв. Для естетики взяв усадочну трубку. Діаметра 45 виявилось надто багато, а 30 в натяжечку, але самий раз. Усадку провів прямо над газовою плитою. І получилася мінідрель, яка дуже схожа на підводний човник. Для нього я купив, також це єдина деталь, як і в попередньому випадку, цанговий патрончик діаметром для сверл від 0,5 до 3,2 мм з отвором під вал 2,5 мм. На вал патрончик сідає дуже легко, тому старанно дотягую гуджончиками. Супер, як джміль. В готовому вигляді ця мінідрель получилася розмірами 65 мм в довжину і приблизно 30 мм в діаметрі.
На виході я отримав такі ось два брати-акробати. Один чорний, другий білий. Два веселі гусі. <laughs>
І я вже й встиг для них дещо саме необхідне й придбати.
Не хотів я вже показувати, як вони працюють. Думаю, ви вже переглянули не одне подібне відео на Ютубі, а роботою більшої мінідрелі ви вже могли оцінити навіть з цього мого відео. Але, давним-давно я придбав мінідрель, доступну тоді, щоб хоч щось нею робити, сверлити, там ще щось. Так ось, я майже ніколи нею не користувався. І зараз зрозумієте чому. Заодно й подивимось, чи не даром я згаяв час. Свердлив. Ось так я сверлив, сверлив, довго, нудно і не досверлив. До кінця не досверлив. Це ж саме сверло для чистоти, як кажуть, експеримента, ставлю цанговий патрончик саморобної мінідрелі. Ну як, вражає? Мене також. Тож, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго і мирного неба.